Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Радий запросити вже до 238-го випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. Як завжди нагадую, ви, та й ви самі знаєте, запитання залишати треба не тут, а в мене на YouTube-каналі, в розділі «Спільнота», під єдиним дописом в коментарях. І так само не втомлююся вам дякувати за ваші численні перегляди, коментарі, вподобайки, поширення, рекомендації, посилання. А також запрошую підписуватися на мої YouTube і Telegram-канали. Дуже за це дякую, реально допомагає і підтримує. І відразу переходжу до відповідей на питання. Прочитав інтерв'ю нашого преЗедента виданню The Economist, де він заявив, що якщо Путін виграє в Україні, то він, як тварина, з'їсть вас, цивілізований світ, на вечерю з усіма вашими ЄС, НАТО, свободою і демократією. А це значить, що з цим у нас все? А ми ж туди прагнемо, і Конституція ж в допомогу. Пане Тарасе, як це розуміти? Знаєте, я трошки на тему того маразму, який він наговорив для The Economist під Новий рік, я охарактеризував, можете подивитися, в мене днів два, може три, а може два. Тому був окремий тематичний вечірній випуск. Гляньте. А тут ви конкретизуєте деякі речі, ну що я можу сказати. Пункт перший. Інтерв'ю як в дурмані. І в мене відчуття, що його спеціально дають йому час від часу робити ті інтерв'ю для того, щоб зробити гірше для України. Ну, він тільки ними шкодить. Заяви, тези і поведінка неадекватні від слова взагалі. Жестикуляція, міміка, мова просто дикі. Потік слів, чому ви звернули увагу, інтерв'ю ж то подавалося не в прямому викладі, а в переказі, тому що подати в прямому це просто неможливо, там нема зв'язних фраз. Це бідні журналісти, які це мусять потім розшифровувати. Наступне. Там далі іде оцей принцип емоційної політики. Вона могла бути доречною і, в принципі, допомогла в перші місяці великого вторгнення. Це працювало, реально працювало. Але вже десь з другої половини 22-го року це стало шкодити. У 23-му році виключно негативний ефект, виключно всі проблеми пішли від цього. До осені вони накопичилися, восени це вибухнуло повним провалом по всіх напрямках. Входити в 24-й рік з емоцій політик, ну, це треба бути, ну, або повним ідіотом, або умисним шкідником. Тепер, що стосується тої самого боку, в якому є ті слова. Ну, це дальше стара історія, яка не працює.
Вже пояснили не один раз, не можна переконувати зараз європейців, якщо ми хочемо мати результат, звичайно, не можна переконувати європейців, що вони мають всі без перерви нам бути вдячними, тому що ми їх захищаємо від Росії. Вони мають своє розуміння. Так, певна логіка в цьому є, але вона дуже обмежена. Ну, слухайте, Естонія маленька топчеться регулярно по мозолях великій Росії страшній. І Росія досі не відважилася навіть гібридні атаки на них робити. От не відважується, тому що Естонія член НАТО. І тому розказувати, як ми захищаємо, прикриваємо країни НАТО, їх прикриває американська ядерна парасолька. От що прикриває. І зараз вони посилюють присутність Америки в цих країнах. Тому насправді це не діє. Це дає протилежний ефект. Ми завдяки цій владі виявилися повністю не готовими до війни. Тільки страшні жертви і цивільних, і військових змусили західний світ допомагати країні, яка захотіла сама вчинити акт суїциду. Вона це вчинила самогубство у 19-му році. У 22-му році це спрацювало реально ударами Путіна. Ну, не буває допомоги таким країнам, якби не страшні трагедії Бучі, які тоді відкрилися, і інші страшні злочини геноциду. Це зрушило з місця. Плюс <clears throat> відчуття певного геополітичного значення, то, що спрацювало. Але чим більше ми розказуємо, як ми їх захищаємо, тим більше в них є ставлення до нас як до якихось неадекватів. Вони самі готуються до війни, почали готуватися тепер під прикладом України, звичайно, з тим, що в нас сталося. Так, вони зміцнюють і відновлюють зобов'язання певні в НАТО. Американський конгрес ухвалив закон, згідно з яким будь-який президент, це мова йде про Трампа, не може без рішення законодавчого органу ухвалити позицію про вихід з НАТО чи припинення в ньому своїх зобов'язань. Тому насправді вони до того готуються. І коли Зеленський знову по цьому б'є, це програшний удар, це вистріл собі в ногу. Є зовсім інші речі, є зовсім інші аргументи. Починається від поняття справедливості, про яку треба говорити, і взаємовідповідальності тощо, і закінчуючи чисто економічними вигодами. Розкручується економіка, розігрівається збройна сфера, оборонка, яка є завжди стимулом головним для економіки. Про це треба говорити. Є що. Він далі грає ту саму пластинку, яку він говорив весною 22-го року. Тоді не думали, що він говорить, тоді не мало значення, тоді треба було допомагати Україні. Сьогодні це діє проти. А тепер, що стосується оцієї заявочки, що там з'їсть вас на вечерю з усіма вашими ЄС, НАТО, свободою і демократією. Ви правильно ввели, наскільки зневажливе ставлення до цих слів. Він їх дійсно зневажає. Для нього свобода і демократія – це щось таке, чим він гидує.
Це людина абсолютно не європейського толку. Це, <clears throat> от всі кажуть там, ну він же ж український громадянин, український президент, українець. Ні, він не українець в принципі. Ну, за національністю єврей, євреї ж, ну, ми ж поважаємо всі, ми ж разом живемо на цій землі тисячу років, бачимо Ізраїль сьогодні в боротьбі. Ні, він не єврей. Немає етнічного значення. Єврейство, воно визначається в значній мірі релігійними певними принципами, поглядами тощо. Він глибокий, тупий, примітивний совок. Він антиєвропеєць. За ментальністю сьогоднішньою, якщо порівнювати, він росіянин. Він класичний російський єдинорос. Тому він дружив з єдиноросами, тому він крутився там то з Валуєвим, то з помічниками Валуєва. В нього в кабінеті сидить, доступ до всіх матеріалів секретних має перша Маша страны Марія Левченко, яка товаришувала і разом зі своїм Гогіашвілі була там в помічниках у Валуєва, Єдиної Росії і тому подібне. І от тому в нього повна зневага. Свобода і демократія особливо, повна зневага. ЄС, НАТО в нього проривається. Він же ж не хоче туди. Тому що тоді треба позбутися Єрмаків, Татарових, а вони ж його підтримують, і вони ж на них він тримається, на їхніх всіх там і репресивних, і скандальних різних речах, і маніпуляціях, і всьому іншому. А туди не можна з такими, туди не можна з такою корупцією. І тому в нього є оця ситуація. Він ненавидить Порошенка, тому що той заклав йому Конституцію зобов'язання персональне для Зеленського реалізувати політику вступу в ЄС і в НАТО. Він його за це просто ненавидить. Але він з усіх сил пробує, демонструючи, ніби ми в НАТО, все зробити так, щоб нас там туди ніколи не прийняли. Ну, про це я багато писав і говорив, не буду повторюватися. І звідти така зневага. Що там ваше ЄС і НАТО? Що там ваша свобода і демократія? Вони вас не захищать від большого, великого, сильного Путіна. Ну, це просто в таких фразах розкривається внутрішня сущність тієї людинки. Власне, все, ви це дуже добре помітили, і в питанні вашому вже є відповідь, я тільки постарався її додатково розшифрувати. Все, відповідь закінчив. Наступне питання. Вітаю. Маю зустрічну пропозицію щодо питання з Одеси про голосування за $100. Ну, там пропозиція була, що може тим, хто не хочуть голосувати, платити $100, а тим, хто хочуть голосувати, з них знімати $100. Ну, трошки така наївна пропозиція, але ну, там різні підходи. А тепер сама пропозиція тут. Зробити голосування як обов'язок громадянина. За неявку на виборчу дільницю штраф. Повторна неявка – ще більший штраф. І так аж до в'язниці. Ну, може, це вже занадто. Адже існує інша сторона питання, ну, тут трошки наївно далі буде. Реакція на примус. На примус голосуванням. Я вам, сволочі, зараз наголосую. От хотілося почути вашу думку, дякую. Ну, давайте так. Перше.
Чи примусове голосування зобов'язуюче існує як таке? Ну, перше, Радянський Союз. Пригадуєте, представники дільничної комісії ходили, грюкали в двері, поліцейських викликали, якщо хтось не з'являвся на дільницю, от пройшов півдня, а людина не прийшла голосувати вже туди, там мало не з конвоєм. Було-було, дуже демократії допомогло чи чомусь іншому, от не дуже. Пригадуєте другу ситуацію? Австралія – діаметрально протилежна країна абсолютної демократії, де голосування обов'язкове. І за неучасть в голосуванні дійсно є штрафні санкції і може бути навіть, по-моєму, карна відповідальність. І є інша країна, дуже демократична, як і Австралія, прекрасна країна Фінляндія, де ніякого примусу немає, і ставлення громадян до голосування просто абсолютно байдужіле. Там дуже часто на виборах, я не знаю, як зараз в минулі роки, але давніше я пригадую, 13-15% явка, це не було чимось абсолютно катастрофічним. От пару років була десь така явка 13-15%. От дві діаметрально протилежні країни, в принципі, з демократією ніби і там, і там все в порядку. Чи грає якусь роль примусове чи не примусове, це швидше данина традиції і наявності чи відсутності ризиків. <clears throat> Ну, в Фінляндії ризики певні є, та і в Австралії китайські десь там якісь такі тихенькі зазіхання через моря і острови теж появляються, але поки що вони не є настільки сильними, є внутрішня певна відпірність. Перше і головне, в цих двох країнах просто тотальне повне відторгнення корупції. Абсолютне відторгнення. От ми весь час говоримо, те голосування допоможе, те не допоможе, нам ніщо не допоможе. Взагалі, українцям ніщо не допоможе, доки ми будемо готові, перше, продавати свої голоси, друге, продавати свої голови. Коли вам популізмом нав'язують, зараз буде, я бачу, наступне питання, якраз пов'язане з цим. От коли вам популізмом нав'язують якусь бредоту, і ви готові на неї купуватися, на солоденькі слова, це те саме, що ви купуєтеся за гречку, цукор там і інші якісь пакетики до дня голосування. Не можна цього робити. І тоді не матиме це значення. Чи це спрацює таким способом, як кажете, примус до голосування викличе обурення і проголосують проти влади, ну а потім цей закон буде діяти, якась нормальна, може, влада буде, і проти неї теж. Ні, насправді це так не працює. Це може один раз може таке спрацювати, і то я дуже навіть не впевнений в цьому. А надалі воно перестає грати будь-яку роль. Це один з варіантів, він більше традиційний. В більшості країн світу немає примусового зобов'язуючого голосування. Голосує той, хто хоче, і результат рахується від того, від тих людей, які прийшли. За Зеленського теж не 73% проголосувало, а 48%.
Просто інші вирішили не йти, інших демотивували. Я знаю, можу порахувати, що серед тих інших дуже багато було потенційно тих, які були не за Зеленського точно, і могли би проголосувати за Порошенка. Вся пропагандистська машина <clears throat> працювала на те, щоб переконати людей, що, ну, якщо ви не за Зеленського, то головне, щоб не за Порошенка. Пригадуєте, було, головне, щоб не Порошенко, вот только щоб не Порошенко. Ну, дістали результат. Тому ще раз кажу, 48% рахувати за Зеленського чи рахувати реальних тих 73, значення немає. Від тих, хто прийшли, 73. Все. І тому, як ви ведете цю форму, не ведете, воно не подіє, якщо в країні нема демократичних принципів, демократичних поглядів, якщо в країні не діють антикорупційні системи, якщо вони приватизовані владою, як у нас, це все одно нічого не дасть. Тому треба ламати все інше. А отакі дрібнички, як примусове чи непримусове голосування, допоможуть як мертвому припарки. Іду далі. Наступне питання. Воно довге, але давайте я його прочитаю. Час у нас трошки ще є. Вітаю, пане Тарасе. Нещодавно ви розказували про популізм під час виборів. Цікаво, що обіцянки виборцям ніколи не підкріплюються планом, яким чином вони будуть виконуватися. Виборці і не питають про це, вірять на слово, то їх і нема потреби виконувати, як аби вибирали тільки, тому це і є популізм, казки та брехня. Ще є таке. Голосуємо, бо він з нашого села, міста щось може зробити. Під час виборчої кампанії люди використовують цей час для звернень з проблемами, щоб його вибрали, робитиме щось, якісь гроші виділить для підкупу виборців, може вікна вставити в під'їзді, дитплощадку облаштувати тощо. Тобто знають, що потім не виб'єш нічого, а все одно голосують. Ще з року в рік приходиться голосувати за менше зло. Голосуєш, треба ж за когось обов'язок громадянина виконати. Так хочеться проголосувати за достойних, які пройдуть. Також, потрапивши в раду, нормальні люди часто перетворюються на непорядних. Ще в СССРські часи казали, тепер до нього і не підступишся, а була ж нормальна людина. І тепер, та-да-дам, підсумок ваш, то що відбувається там? Пороблено чи що, якесь замкнуте коло безвихідь? Слухайте, ви мене трошки розважили, розсмішили. Яке замкнуте коло безвихідь? Ви самі навели 5, по-моєму, чи скількись принципів, як не треба голосувати і як дуже часто голосують люди. Ну от просто нема ніякого замкнутого кола. От люди, ви написали, як люди голосують. Це є повна безвідповідальність на виборах. Абсолютно повна. І отак проголосувавши, ви дістанете отой результат тих, до кого не підступишся, тих, які вам набрехали щось. От дістанете колективного Зеленського. Завжди будете діставати, якщо будуть голосувати так, як ось зараз наш глядач перерахував, а я це зачитав.
Завжди буде погано. Голосувати треба головою, треба думаючи голосувати. А розказувати потім, що виникло замкнуте коло, що там влада не така, у нас Україна не така, от влада чомусь завжди погана, ми голосуємо, хочемо хорошого, а влада завжди погана. Ні, влада погана, тому що ви голосуєте за поганих. В Україні завжди є нормальний вибір, завжди є адекватні кандидати. Є певні підходи, на яких треба просто застановитися, що ніколи цього робити не можна. Якщо людина ніколи в своєму попередньому житті не зробила ніякої суспільної активності, яка би вам імпонувала, подобалася, яку можна хоч якось перевірити, про яку ви щось раніше чули, знали, а не тільки з виборчих листівок, то ніколи не голосуйте за неї. Слуги. Там, може, два десятки було людей, в яких була хоч якась громадська активність. Ну, от той Богдан Яременко, який, звичайно, всі до нього мають відповідне за виклик повій, відповідне ставлення, але він, принаймні, ну, він десь з'явився на Майдані, він там якусь позицію якусь висловив, принаймні, знаєте, що за ним щось було. Ви можете щось оцінити в позитив або негатив. Я більше бачив негатив в тому його Майдані закордонних справ тощо, тому що дуже багато шкоди наробив насправді. Але там була якась активність. Ви знаєте, хто такий він, ви можете його якось оцінити. Що ви можете сказати про будь-кого іншого зі слуг? 200 слуг, які взагалі ніде нічим ніколи. Зеленський, антиукраїнський відверто, це вже друга частина. Якщо людина до того займалася справами, речами, які для вас огидні, мерзенні, і тут раптом ви кажете, о, він стане президентом, як буде все хорошо. Ну, тоді теж це програш. Принцип голосувати проти когось і думати, що ви голосуєте за менше зло, це теж програш завжди. Просто подумати, подивитися, головою поміркувати, і ви знайдете там нормальних людей. Є нормальні партії, які підкреслюють оце безглуздя, яке зараз твориться, безумство, жахіття. Ну, є ті, хто проти. Ну, ми бачимо, влада сьогодні складається в парламенті зі слуг, ОПЗЖ, їхніх союзників і «Голосу». Батьківщина десь заникалася, невідомо де, ну є та ж сама Європейська солідарність, яка виступає проти того. Якщо вам не подобається те, як ви зараз живете, напевне, ви мали б проголосувати за тих, які активно не підігрують владі, активно виступають проти. Точно, ніколи ні за яких Притул інших, які від того «Голосу» походять, і Вакарчуків, нікого. Це просто табу. Всі пінчуківські летять в смітник і навіть забуваємося про них. Голосуєте за тих, які демонстративно якось відстоюють вашу позицію. А ви ж говорите, ні, всі погані, от вони прийдуть до влади, вони всі спаскудяться. От чомусь одні спаскуджуються, другі ні. А от тих, які не паскуджуються, завжди менше. І чому? Та тому, що голосують за тих, за кого голосувати не треба. Оце вам і є відповідь на ваше. Ну і ще одне. Стандартна фраза. Всі погані, всі одинакові. Оце стандарт. У мене куча цих питань є.
30 років в Україні не було чесних політиків, самі тільки злодії, корупціонери, всі, всі, всі погані. От знаєте, це абсолютно замовна технологія. І за неї платять дуже грубі гроші. Блогери, які розкручують, що всі погані все, дістають за це вкрадений у вас кеш. Саме так, тому що, коли всі погані, це нівелює хороших. І це дає певний поштовх, знаєте який? Якщо всі погані, то давайте я хоча б проголосую за того, який мені гроші дасть за голосування, який мені якийсь пакет там дасть, чи хоча б локшини на вуха обіцянками солодкими навішає. Оце так працює. Тому насправді ви зробили дуже добру підбірку того, за кого не треба голосувати, але висновок в кінці не зовсім правильний. Нема ніякого замкнутого кола і не пороблено нічого в тій самій Верховній Раді. Туди можна обрати нормальних людей, просто треба думати. Навіть пропозиції нормальних партій треба фільтрувати. Якщо ті слуги цього не зламають, зараз буде діяти відкрита система виборів нардепів. Ви зможете попрацювати трошечки своїми стараннями, зусиллями, подумати, оцінити, комусь іншого переконати і підтягнути того кращого, який буде в списку в вашому окрузі саме по цій загальній системі, підтягнути його вище і вибрати кращого. Ви це можете зробити за цією системою. Якщо, звичайно, ви не приймете за означенням те, що вам нав'язують. Вони всі погані, хороших в Україні бути не можуть. Тоді у вас будуть завжди тільки погані. Все, оце і є відповідь. Наступне питання трошки конспірологічне, ну але ж кажу, відповідати стараюсь на все. Отже, добрий день, пане Тарасе, ціную вашу просвіту, стараюсь не пропускати ваші діалоги, я вам за це дуже-дуже вдячний. Тож запитання, чи є у вас інсайдерська інформація, що насправді робив Київстар? Чи встановлював спеціальне персональне якесь там забезпечення для тотального прослуховування та контролю за абонентами? Адже ніякої інформації про нібито хакерів з Московщини нібито нема. Дякую за цінну інформацію. Ні, насправді, отут я вам дякую, звичайно, за підтримку всього, що я говорю і роблю, але тут все не так. <clears throat> Чи встановлюють для прослуховування і відповідних певних доступу спецслужби обладнання? Так, встановлюють. Його почали встановлювати ще при Кучмі. І нав'язували, і витискали, і продавлювали, і встановлювали, потім десь обмежували, десь зловживали, всяке було. Чи для цього треба робити отаку хакерську атаку, відключати? Ні, це робиться в робочому порядку в тих системах, яких є. Тому ні, хакерська атака тільки до цього привернула увагу. Якби робилося внаслідок цього тотальне якесь перезавантаження якихось вірусних програм, якихось відстежувачів тощо, ми би цю інформацію дістали, тому що ж там працюють теж і ті люди в тому забезпеченні цієї компанії, які би точно про це не змовчали. Тому насправді в даному випадку ви неправдиво, ну, ви не маєте повної інформації. Це було опубліковано, названі конкретні хакерські групи, які працюють під прикриттям російських спецслужб, які дійсно атакували цю компанію як ту, яка стала з якоїсь причини там в Україні занадто серйозно Ну, такою системною. Оце так, як атакувати, скажімо, коли Коломойський атакував свій же ж нібито банк, Приватбанк, а він був системний. Якби держава туди не влила 150 мільярдів і його не націоналізувала, обвалився б не тільки банк, а вся банківська система України, тому що він занадто системний. Та сама ситуація автоматично є і по Київстару. Він виявився дуже важливим, тому що на нього було зав'язано аж занадто багато користувачів і, головне, державних різних структур. І через це потрібно було, тому його атакували, і тому там були такі зусилля, щоб цим зайнятися і його врятувати. Проблема інша. Ця влада в особі Федорова, Мінцифри, ну слухайте, людина стопроцентно неграмотна. Ну він тупий в цій сфері, в якій він займається, він тільки вміє гарне обличчя продавати, все. Він заявляв в 19-му чи 20-му році, що історії з хакерськими атаками з боку Росії, це все надумане, нічого страшного нема, це ми переоцінюємо загрози. Ну от ми дістали вже 2 чи 3 тисячі серйозних хакерських атак, які приводили до серйозних наслідків. Просто це безпосередньо громадян так не стосувалося. А зараз дістали те, що ще й нас застосувалося. <clears throat> І влада, Мінцифри і кіберполіція, які мали бути до цього готовими, виявилися, я не знаю, як кіберполіція, а от Мінцифри виявилися не готовим в принципі. А їхнє основне завдання не розповсюджувати окремі сервіси, це так, це додаток, а основне – захистити інформаційну безпеку України. І Федоровське міністерство це провалило повністю з тріском. В чому біда? Це було, мабуть, не найстрашніше з усіх хакерських атак. Просто в <clears throat> наші офіційні структури, які мали б забезпечити захист і швидке реагування, були до цього абсолютно не готовими, а сама компанія не витягнула однозначно. А ще раз кажу, те, що ви припускаєте, що може там щось встановлювали, може і встановлювали, але точно не в цій ситуації. От точно не в цій. Встановлювали, мабуть, до того, тому що при Зеленському почався дуже сильний тиск на провайдерів з якимись недобрими, недобропорядними пропозиціями щодо додаткового контролю. Вони навіть законопроект якийсь вносили, потім, правда, вирішили, що ліпше це зробити втихаря без закону. От десь так. Наступне питання трошки провокативне. Ну, я зачитую. Пан Тарас, шановні добродії, шановні добродії, добрий день. А, добрий день, значить. Морду слугам народу бити будуть. А Притулі? А юридично можна Притулі морду набити? Слухайте, я принципово проти того, щоб будь-кому бити морду в фізичному прямому значенні. Я категоричний противник таких людей і точно нікого не закликаю, але тут глядач далі уточнив сам, а юридично. І от зараз мова буде йти виключно про юридично.
Знаєте, тільки одної афери з супутником або ж спартанами плюс 250% завищено, чи тими тепловізорами, що там було плюс 300-350% завищена ціна, достатньо на велетенський тюремний термін, тому що це шахрайство, особливо в великих розмірах, і розкрадання власності громадян України. Згадайте, як за окремі епізодики в 22-му році тероризували і саджали в тюрму чимало волонтерів. Вони допомагають армії, але паралельно хтось попросив: купіть для нашого там сина, ми його він в армії, нам немає тепловізорів, йому треба тепловізор, ось вам гроші. Передача грошей в цей момент виявляється передача не справжні замовників, а поліцейських, і все, або це зафіксували, і тягнуть в тюрму. Уявіть собі на цьому фоні отих придирок дрібненьких, уявіть собі Притулу з тим всім, що відбулося. Правда ж? Цього море. Це абсолютно речі, які, ну, просто шахрайство найвищого рівня. Але перше і основне, сам Сергій Притула не має жодного стосунку до свого фонду, це просто фонд його імені. Притула не є засновником, не є директором, не є керівником. Він просто отак ніби ні при чому. І тому юридично вийти на нього, ну він хіба що агітував, отак як Аделаджа, пригадуєте, афери проводив якісь фірми, компанії, був пастор такий Аделаджа. Аделаджа своїх віруючих закликав: давайте туди гроші, несіть туди гроші, це дуже хороша фінансова піраміда, найкраща в світі, ніяка МММ з ним не зрівняється. І не зрівнялося. Розкрали гроші, Аделаджу пробували судити. Так, наскільки я розумію, і не засудили. Все закінчилося нічим. Тепер, що стосується реальності. На сьогоднішній день реальна керівниця фонду Притули пішла працювати звідти заступником міністра Камишина, спеціальній галузі промисловості. Ой, там всього вдосталь. Отепер і там будуть плюс 250, плюс 300% накати націнки на закупівлю для армії. От така історія. Знаєте, там, коли ми говоримо ще раз про можливість юридично притягнути до відповідальності, є багато прецедентів, як ловлять і чіпляються до реальних волонтерів. Іноді несправедливо, іноді, може, й справедливо. У випадку фондів все набагато складніше. Фонд же ж вам нічого не винен. Фонд вас закликав скинутися на якусь доброчинність. Ну, сказав, будуть на байрактари, але сказав, ну, але може ще щось буде. Хоча за це можна притягнути. Якщо збірка була на байрактари, якщо їх навіть турки дали безкоштовно, то ви мали ще три замовити вже за гроші. Люди здавали на байрактари, а не на липовий супутник з Роскосмосу чи ще там щось. От тому вся штука. Тому насправді є підстави, але фонд розмиває відповідальність. Там великий бюрократичний апарат. В цьому апараті вміють приховати необхідні документи, дещо знищити, дещо спалити, дещо переписати, дещо податкових підмінити. І мені здається, що у такому випадку досягнути потім юридичної відповідальності їх можна тільки тоді, коли вони щось прошляпили. Це буде дуже трудно. Головне, Він же, як і Зеленський, він вам нічого не обіцяв. Він казав, давайте гроші, цей день настав, ми починаємо велику збірку. Він, Лачин, Стерненко, от всі починають великі збірки. Іноді говорять на щось, іноді не говорять, але вони вже вас попередили колись, що зовсім не обов'язково куплять те, що вам обіцяли. І тому, коли ви проносите гроші, скажімо, шахраям і не дуже цікавиться відразу їхньою долею, не позиваєтеся відразу, коли не те купили, на що ви здали і тому подібне, от тоді, ну, тоді далі не буде жодних результатів. От єдине, за що можуть причепитися, якщо вони там щось накрали, якісь гроші, багато збагатилися, а не сплатили це податків, прибуткового податку тощо, тому що доброчинність не податкується, а особисте збагачення треба оподатковувати. От коли вони приховали, скажімо, мільярд гривень, приховали, не пустили на доброчинність, і з цього мільярда не сплатили податки, можна буде за це судити. Тому це буде все дуже складна історія, але головне, для цього має бути політична воля і ще й бажання народу, і тиск з боку населення. А я поки що бачу діаметрально протилежне. Тому я б не дуже сподівався. Ну і давайте ще від пані Вікторії одне питання. Постійної глядачки, дуже коротко, часу мало, але відповідати не дуже є що. Доброго ранку, пане Тарасе. Початок року такий тяжкий, тримаємося. Прослухав вас всіх на анексії, ковток свіжого повітря та противагу квартальному смороду. Це перший був випуск на анексії ще 1 січня. А можна трошки детальніше, чому концепція Мельника вам ближча, ніж Бандери? Дякую. Це мова була про те, коли ми першу половину першого цьогорічного випуску анексії з Володимиром Цибульком розбирали біографію Степана Бандери. Ну, зробив нам такий екзамен пан Євген. Насправді, я просто дізнався, що я став членом Мельниківської організації ОУН. Та не є чимось ближче чи не ближче. Мені подобається цивілізований, нормальний, справжній, адекватний націоналізм, а не його профанація, яку нам пробують зараз нав'язати. Він був і в Мельника, він був і в Бандери. Мені не подобаються історичні певні деталі, коли в 40-му році бунт Бандери пішов на те, що там пішло до вбивств, до взаємного знищення і тому подібне. Цього не треба було робити. Можна було знайти нормальні взаємовідносини. Там пішла нетерпимість, і вона довго стривалася. Це в 90-му році, коли я вступав в ОУН, це для мене стало вирішальним моментом, це історичний фактор. Ну і плюс мене першого знайшов, першим почали завербовувати і окучувати мельниківці, а не бандерівці. Сава Стецько запізнилася буквально на 2 тижні. Зі мною вже попрацював Дорожинський. Насправді я ціную український націоналізм, справжній, непідроблений у всіх виразах. Просто формально я в мельниківцях. Все, слава.